одинадцять місяців поспіль на базі Одеської загальноосвітньої школи волонтери щодня допомагають внутрішньо переміщеним особам та людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Крім того, у співпраці із владою, бізнесом та небайдужими одеситами підтримують сили територіальної оборони та окремі структури Збройних сил України гуманітарним забезпеченням. Про роботу найбільшого в Одесі гуманітарного центру у матеріалі Тетяни Беженар.
вісімдесят сім волонтерів, шістдесят чотири із яких переселенці з Маріуполя, Миколаєва, Херсона, Мелітополя, Ізюма та інших міст, постраждалих від російської агресії, працюють у команді гуманітарного центру на базі сто сімнадцятої школи. Для них це не лише робота, а життя із початку у новому місті.
Коли ми сюди приїхали, ми зовсім були розгублені, не знали, куди себе подіти, що робити. І коли я в перший раз прийшла сюди, я побачила тут дуже багато людей, які потребують допомоги. І центр, цей центр, він надає і підтримку, і допомогу. Я відчула, що я потрібна просто тут. І все. <laughs> Не було такого, щоб вибирати десь щось. Просто відчула, запропонувала, і з першого дня я тут залишилась.
Щодня волонтери надають допомогу понад п'ятистам внутрішньо переміщеним сім'ям та ще ста п'ятдесяти родинам одеситів, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тут люди отримують продукти харчування, засоби особистої гігієни, побутову хімію, одяг, посуд, іграшки, медикаменти, а також консультативні послуги та послуги психологічної допомоги.
Прошлий місяць ми видали сто двадцять тисяч продуктових наборів. Ми перегрузили полтора мільйона кілограм продуктів. У нас на центрі написано: ви не беженці, ви гості міста Одеси. Тому Одеса рада, вона гостеприємна, вона завжди допоможе. Завжди. Більш того, хочу казати, що в нас є палатка з реч-, з речами, і вона, е, тримається тільки на одеситах. Всі ці речі, які даються переселенцям, це все несуть одесити.
Із перших днів роботи центру волонтери допомагають сім'ям переселенців адаптуватися до нового життя, надають повноцінну підтримку та забезпечують їх усім необхідним, доки вони не знайдуть стабільну роботу та зможуть про себе піклуватися. Також у центрі щодня видають продуктові набори пенсіонерам, особам із інвалідністю та іншим одеситам, які потребують підтримки.
Пенсия низкая. Вот. Социальная, конечно, необеспеченность. Уходит много лека- на лекарства. Вот, потому что уже возраст и болезни, и все прочее. Конечно, продовольственная программа все-таки немножко возмещается. Хотя тоже хочется и фрукты, и все, но ничего.
Гуманітарний центр функціонує завдяки підтримці партнерів як із України, так і за кордоном. У планах волонтерів надання послуг із працевлаштування для В П О, а також відкриття централізованого хабу, де під час блекауту вчителі зможуть проводити онлайн-уроки.